Всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами Валентина. Сьогодні запрошую вас зв'язати разом зі мною шапку біні з гарною маківкою. Мені знадобиться пряжа пухнорки. В мене був один моточок 50-грамовий, в мене ще залишилося на невеличкий снуд або бактус, якийсь аксесуар я обов'язково зв'яжу і використаю цей залишок пряжі. Ось така у мене пряжа з золотою етикеткою, тут 50 грамів, щоб ви орієнтувалися. Я в'язала її одну ниточку норки, обов'язково додавала додатково цю ниточку еластану для стабілізації. Потім я додавала нитку в дві нитки, кольора, на жаль, не знаю, пряжа Alize Superlana Crochet. Додавала я дві ниточки, тут в складі 100 грамах 570 метрів, 75 акрил, 25 вовна. Мені все колиться, то я використовувала таку пряжу. Пряжу норка і Alize Superlana Crochet я підмішувала. Чого я стабілізувала? Бо з норки пряжа розтягується. Шапка, були такі досвіди. Я вирішила додати для щільності, для непродуваємості, щоб вона така була, тримала форму трішки, не так розтягувалася і продувалася. Додала я Alize Superlana Crochet. Ось таку пряжу я використовувала. Приступимо до в'язання. Я вже зв'язала і розкажу вам свої розрахунки. На розмір голови 54-55 ми набирали 90 петель. Тобто 91 зімкнули в круг і в'яжемо. На розмір голови 55-57 набирали <coughs> 93 петлі. Вибачаюсь, тобто у нас після того, як ми зімкнули в коло, залишилося 90 петель. Я пров'язала, на спиці набрала номер 3.
Пров'язала один рядок резиночки 1 на 1. Далі я пров'язала сантиметрів 5 спицями номер 3 і перейшла на спиці номер 4. Мені здалося щільнувати, але я хотіла, щоб тут на вухах було міцніше, щоб не так розтягувалося. Ви можете зв'язати і більше, сантиметрів 10 можна сміло в'язати на спицях номер 3, а потім переходити на спиці номер 4. Далі я в'язала на спицях номер 4. Висота мого полотна в мене на розмір 55-57, хоча я ношу 54-55. Я хотіла, щоб вона вільненька була, не дуже обстягувала голову, щоб не псувала зачіску. І біні, як для мене, повинна бути така злегка об'ємна. Тобто в мене вийшло 25 см в ширину і 27 см в висоту. Ось що в мене вийшло, я зв'язала, випрала, прямо на спицях його випрала, прала рідким пральним засобом для прання вовни Перволь і кондиціонер для волосся я використовувала. Ось так розпушилася гарненько пряжа, вам тут, звісно, не дуже видно. Виходить ніби меланж, бо в мене ця нитка Alize трішки відрізняється від норки по кольору. І тут виходить ніби такий холодний меланж красивий. Тепер я дов'язала, залишила ниточку таку довгеньку, щоб мені вистачило на зшивання. І що ми робимо? Вивертаємо наш виріб на виворіт і будемо приступати до зшивання. Будемо зшивати гачком. Ніяких трикотажних швів використовувати ми, складних таких зшивань ми не будемо. Будемо закривати нашим гачком. Потрібно нам відрахувати рівну кількість петель. Мені потрібно відрахувати 45 петель і поставити маркер. Тобто ділимо пополам наші петлі. Зараз я поставлю собі маркер і повернусь до вас. Так, поділила я наше полотно навпіл, і тепер ми будемо зшивати наш виріб. Заношу гачок спереду і тут з-під низу захватую петельку, протягую їх і знімаю сюди. Потім теж дві петлі піддіваю знизу, протягую через дві петлі, знімаю і витягую тут. Знову Під одну петлю, під другу, витягую ниточку через ці дві петлі, знімаю їх з спиць і протягую через цю петлю, що в нас справа. Цей кінчик не затягуємо і таким чином робимо ще під одну знизу, під іншу петлю на другій спиці, захвачуємо на гачок ниточку, протягуємо, знімаємо ці дві петлі і протягуємо сюди. Ось таким способом закриваємо до кінця нашу шапочку. Зустрінемося, коли ми закриємо нашу шапочку. Зшили ми наш верх виробу. Тепер, що я вам вже говорила, що я його прала, цей виріб ви можете на цій стадії випрати. Коли є норка, потрібно її ще видути феном. Я феном не дула, в мене трішки вона така вологувата. Просто поспішаю зв'язати і показати. Можна її видути феном, буде більше пуху, якщо вам хочеться більше пуху. Я пуху більше не хотіла, хотіла такої міцності, щільності від полотна. Ще не сказала, як визначити нам, який хвостик нам взяти на метод набору довгий хвіст. Я беру десь отакий відрізочок ниточки, залишаю десь сантиметрів 30 і тричі обгинаю, обмотую цю ниточку навколо голови, три об'єми голови і набираю потім петлі. В мене виходить набрати з першого разу, ні, вистачає всього, скажімо так. Так, ми зшили, тепер нам потрібно це все з'єднати. Ниточка тут у мене з двох, зараз я роз'єднаю. Беремо голку і з'єднуємо в оцей хвостик, попадаємо в цю першу петельку, нам потрібно його з'єднати отак докупи і зв'язати ці два кінчики.
Так, що в нас виходить? Виходить ось така гарна маківка. Ще цю шапку називають шапка орігамі, воно дуже гарно сидить. Спробуйте, я в тому році придивлялася до неї, а в цьому році вирішила зв'язати і не пошкодувала. Я вам обов'язково покажу, як ця шапка виглядає на мені. Ще раз порекомендую вам продути її феном, якщо ви хочете пухнастості. Ось така шапка біні, можна зв'язати її трошки вище, щоб цей кінчик трішки як звисав. Але для мене оця довжина 27 см оптимальна, щоб вона трішки так і звисала, і трішки тримала форму. Вона буде не як шапочка-лопатка, виглядатиме гарно. Тепер мені залишилось відрізати ниточку і все. Сюди можна зробити нашивочку, якщо ви хочете, чи якусь прикрасу. Я не буду нічого робити, це в мене буде така базова шапочка під будь-які стилі, під спортивну куртку, під шубку, під все. З залишку пряжі зв'яжу аксесуар. Щиро дякую, що ви зі мною. Зараз ви подивитесь фото, як ця шапочка виглядає на мені. Дякую, що були зі мною. З вами була Валентина. До скорих та нових зустрічей у мене на каналі. До побачення!